Дорогі брати і сестри, слава Ісусу Христу! Сьогоднішнє апостольське послання, так як церква його скерувала і відзначила ним сьогоднішній праздник, говорить нам, що сьогодні ближче до нас спасіння, як у той час, коли ми увірували. І ось, дорогі брати і сестри, Різдво Івана Хрестителя, що це має для нас означати? Пригадати собі кожного разу, коли кожного року це Різдво святкуємо, Різдво Предтечі, пригадати собі, що тепер спасіння вже ближче, як було тоді, коли я увірував. Тому що спасіння – це означає призначення до Царства Божого. Спасіння – це означає ціле своє життя вірити, що я не сотворений лише для цього світу. І кожен із нас має свого предтечу. Сьогодні я так прошу вас, перша річ, про яку вартує нам сьогодні зранку собі пригадати, маємо молитися за свого предтечу. Бо у кожного із нас був хтось, через кого ми прийшли до Ісуса Христа. Неможливо прийти до Бога без предтечі. Тим предтечею міг бути хтось із наших батьків, дідусів, бабусів. Могла це бути зовсім постороння людина. Міг бути хтось випадковий. Але пригадаймо собі сьогодні той момент нашого навернення. Відзначаючи день народження Івана Хрестителя, пригадаймо собі день нашого навернення. І там обов'язково була особа, котра стала для нас предтечею, котра носила у собі свідомо чи несвідомо, може навіть того не бажаючи, навіть того не підозрюючи, вона носила у собі духа предтечі Івана Хрестителя і зробила у нашому житті цей важливий день, котрий став нашим днем духовного народження. Тож сьогодні молімося за тих людей. Можливо, досить і важко буде пригадати. Але вартує, дорогі брати і сестри, бо це як день народження. Ніхто із нас не пам'ятає свого дня народження. Але ми всі точно знаємо дату. Тому, принаймні, постараймося так пригадати собі приблизно, коли цей день духовного народження в нашому житті настав і хто там був. Може, навіть імені не знаємо, але помолімося за цю людину. Ну і така наступна річ, про яку хотів би сьогодні говорити, вірніше, про яку нас так заохочує, мотивує говорити Слово Євангелія, це Це таємниця народження Івана Хрестителя. Євангеліє дуже довге, бо розповідає трошки про це важке очікування Захарії і Єлисавети. Комусь до серця буде ближча ця біда Захарії і Єлисавети, це їхнє важке очікування, котре вони пронесли через ціле своє життя, бажання дитинки, бажання народження. Комусь із вас це буде ближче, для когось, можливо, ця проблема не є настільки близька до серця, але кожен із нас може собі уявити, які це мають бути страшні страждання очікування. Молода сім'я створюється, має велике бажання і з якихось причин, може, чекає роками, можливо, не може дочекатися. І от Захарія і Єлисавета – це ті батьки, які їх дуже добре розуміють через ціле своє життя. І дуже важливо, дорогі брати і сестри, щоб ми це собі так зауважили. Не знаємо до кінця, скільки років мали Захарія і Єлисавета, але Захарія, коли служить у храмі і бачить ангела, то він старається йому пояснити, що слухай, ми вже старі. Я розумію, що ми ціле своє життя чекали, бажали, але зараз, може, настав той момент, коли Захарія вже й перестав чекати. А ангел Гавриїл йому чітко каже, за твою зневіру замовкнеш, станеш німий, аж доки дитина не народиться. Тобто прийшов той момент, коли уже у похилому своєму віці Захарія і перестав хотіти, і перестав бажати дитинку. Перестав бажати того дару батьківства. І про це дуже часто згадується. Ви знаєте, що в часи Ісуса Христа, в часи, які ми читаємо в Євангелії, це велика ганьба. Значить, Бог тебе не благословив. На жаль, таким однозначним було судження євреїв, якщо в якійсь родині нема дитини, це означає, що вона не тільки не благословенна Богом, а певно Богом проклята. Бо Бог не дав нове життя. А найбільша цінність, найбільша радість для єврея – це дітонародження. Бо в ньому ти бачиш, як і всі ми це розуміємо, бачиш своє продовження, бачиш свою надію, майбутнє твоє покоління і родини. Ну і ясно, що для всіх нас це велика радість, але, на жаль, такого роду богослов'я мали євреї. І Захарія і Єлисавети точно у свій час мали бути сім'єю, на яку тицяли пальцем, осуджували, зневажали, можливо, або десь очно чи позаочно також їх кривдили певним чином. Постійно обговорювали.
Тим більше це священича сім'я. Як він може щось сказати про Бога, коли сам Бог на нього не дивиться? Ну і, дорогі брати і сестри, всі ці описи задля того, щоб ми трошки перейнялися тим, що описує сьогоднішнє Євангеліє. Щоб ми перейнялися тою бідою, яка, на жаль, дуже часто також у сучасному нашому світі. І важливо, щоб ми тут возносили молитву за тих людей, за ті сім'ї, можливо, яких знаємо у своєму оточенні, і щоб ми завжди з пошаною ставилися до цього переживання серця тих людей. Ніколи їх якимось чином не кривдили або не піддівали їхніх почуттів, що, на жаль, дуже часто зустрічається. Важливо мати святу пошану до цього почуття. Але також хотів би сказати, дорогі брати і сестри, що всі ми у своєму житті переживаємо трошки у певній формі то, що пережили Захарія і Єлисавета. Тому що ми всі маємо певні очікування щодо нашого життя, і ми всі у житті маємо багато таких речей, багато таких ситуацій, котрі ми не плануємо, котрих не очікуємо, котрих не бажаємо, але вони є. І це майже основа нашого духовного життя, оцей момент конфлікту, суперечки між тим, що ти хочеш, що ти очікуєш, що ти бажаєш, і то, що насправді є. Ціле наше духовне життя між цими двома полюсами наших бажань і реальності, воно проходить. І от як це треба проживати? Дорогі брати і сестри, сьогоднішній апостол також до римлян так гарно нам каже, що сьогодні ніби настав новий день. Людина, коли прокидається, коли настає світанок, що перше приходить в голову? Вона пригадує собі, який вчора був день, що я вчора робив, що вчора сталося, і обов'язково пригадує собі, що є сьогодні. Який день, що я хочу робити, які є в мене плани. Цей момент, і каже апостол Павло, що треба нам усім прокинутися зі сну. І от ми всі, коли прокидаємося зі сну, ми й собі пригадуємо наші очікування від нового дня, наші плани. І потім починається день.
Також в духовному житті, а духовне життя – це попросту наше реальне життя, але в якому ми ще також рахуємося із Богом. І от в нашому духовному житті також має прийти цей момент пробудження, а цей момент пробудження означає сказати чітко перед Богом, якими є мої очікування. Звичайно, дорогі брати і сестри, ми не раз це робимо, бо ми в молитві говоримо Богові про наші очікування, бажання, про те, що би ми хотіли від життя, про те, що ми би хотіли від Бога. І цей момент має бути присутній у духовному житті. Але потім є також інший полюс, що насправді в нашому житті стається. Захарія і Єлисавета ціле своє життя прожили із бажанням батьківства, материнства. Настало воно тоді, коли вони уже зовсім не сподівалися. Але каже нам євангельський уривок, що ці люди були праведні перед Богом і виконували кожну його заповідь. Незважаючи на те, що практично всі вважали їх проклятими Богом, насправді, каже євангелист, були побожними, праведними перед Богом. Дорогі брати і сестри, дуже важко нам, коли наші очікування зовсім не сповнюються або не зовсім, не до кінця сповнюються в нашому житті. Дуже важко нам, коли стаються ситуації, котрі ми зовсім не очікували. І тут питання, яке сьогодні собі маємо задати, як я їх проживаю? Як я проживаю цей момент конфлікту між бажаннями і реальністю? Між тим, як я хочу, щоб моє життя складалося, і як воно насправді складається. Чи проживаю це з миром? Бо якщо людина не зуміла примиритися із своїм життям, і з тим, що Бог моє життя веде певним чином, і не завжди всі мої бажання співпадають із тим, що Бог мені в житті дає, якщо людина вміє це проживати з миром, то вона проживає правдиво своє покликання. Тоді вона справді праведна перед Богом. І дуже часто Бог справді сповнює наші бажання, коли ми подивимося у наше минуле, але, може, не в тій формі. Дуже часто дуже тяжкі ситуації нашого життя, хвороби, Тяжкі очікування, як, наприклад, Захарії Єлисавети. Оці моменти, коли ми кажемо: Господи, но чому Ти не дав? Або чому так, а не інакше в моєму житті сталося? Ці всі тяжкі моменти є також у нашому житті для того, щоб привести нас до Бога. Ці тяжкі моменти є також задля того, щоб ми краще пізнали себе. Дорогі брати і сестри, ми часто говоримо про випробування у житті. Але для чого ці випробування? Бо Бог хоче якось, не знаю, яке нам страждання дати, щоб побачити, що ми будемо робити. Та Бог знає, що ми будемо робити. Він добре знає, якими ми є. Йому не треба нам підсувати якісь там ситуації життєві, щоби побачити, як ми в них будемо поводитися. Дорогі брати і сестри, випробування, ми їх так називаємо, тому що у них випробовується, ким ми є для нас самих. Ми самі пізнаємо, з якого тіста ми зліплені. Скільки разів у своєму житті в певних ситуаціях ми маємо можливість пізнати себе краще, тому що поводимося так, як від себе не очікували. Це особливо в негативному сенсі. Коли відбувається, наприклад, якась сварка у сім'ї. Може, я ніколи й не думав, що я вмію так. Я собі про це часто думав. Вмію так покричати, я вмію так сказати. А я ніколи, можливо, так не робив. А в певній ситуації проявлю себе так. Людина себе краще пізнає. І питання, дорогі брати і сестри, чи я примирився із своїм життям? Чи я примирився з тим, що Бог мені дає? Бо Захарія і Єлисавета до старості своєї проносили це бажання дітородження, але в цьому всьому вміли залишитися вірними Богові до кінця. Навіть коли всі другі, можливо, і напряму їм говорили, що слухайте, щось у вас не так, подумайте собі добре, чому вам Бог не дає. Вони все ж таки вміли залишитися вірними, незважаючи на ці всі голоси збоку і осудження і так далі. Але чи я вмію із своїми бажаннями не нарікати, не проклинати життя Бога, може когось іншого? Через когось в моєму житті не склалося так, як я хотів. Я хотів одну сім'ю, але дякуючи моєму чоловікові, дружині, дякуючи в лапках, все зовсім не так і може це цілий час мене непокоїть і не можу з тим змиритися. Дорогі брати і сестри, тоді не йдемо шляхом Захарії Єлисавети.
І доки людина не примириться своїм життям, вона ніколи не може примиритися напряму із Богом. Звичайно, що це дуже легко сказати, але в нашому житті, але зрозуміємо, це основа духовного життя. Людина, котра не примирилася із реальністю, якою вона є, вона ще не примирилася із Богом. І дуже часто так стається, що коли людина прийняла певні ситуації в своєму житті, Бог їх міняє. Можливо, це триває і дуже довго, але Бог цього чекає від нас. Чи ти вмієш прийняти? Не ставити на перше місце свої бажання, бо тоді вони стають твоїм Богом, але поставити на перше місце Бога, котрий певним чином тебе в твоєму житті веде. Тож, дорогі брати і сестри, молімося за цей свій життєвий шлях, за те, щоб ми вміли достойно прожити часи конфлікту між нашими бажаннями, очікуваннями і реальністю. І цей час і зараз переживаємо, і це випробування для цілого народу і зараз проживаємо, задаючи собі питання, чи я примирився? Амінь.